Ці кадри сьогодні шокували усю Україну. Серед білого дня росіяни поцілили ударними БПЛА просто по дитячому садочку в центрі Харкова. Момент влучання зафільмували місцеві жителі. Три ударні дрони влучили у будівлю приватного дитячого садочка, повідомив міський голова Харкова. На щастя, виховательки вчасно спустили малечу в укриття. І щойно рятувальники дісталися до підвалу, усіх 48 дітей евакуювали. Ніхто з них не постраждав, але у всіх дітлахів гостра реакція на стрес. Внаслідок ворожої атаки по Харкову загинув комунальник, який прибирав вулицю. Ще шестеро людей отримали поранення. У постраждалих вибухові травми та забої. Одна жінка зазнала травматичної ампутації ноги, в іншої – опіки майже 20% тіла. На місці триває ліквідація наслідків російського удару. Здригалася від вибухів і Дніпропетровщина. Вночі росіяни завдали комбінованого масованого удару по чотирьох районах. Атакували ракетами та БПЛА. Під прицілом були критична інфраструктура та житлові будинки. У Павлограді внаслідок обстрілу понівечені багатоквартирні будинки, газогін та цивільні автівки.
Були пошкоджені три будинки. Ззаді мене ви бачите, що пошкоджені вікна. На теперішній час працюють усі комунальні служби наші.
У місті Потрощені щонайменше 100 квартир, там вибиті вікна та понівечені балкони. А поблизу п'яти поверхівок розкидані шматки поламаних конструкцій та посічені осколками цивільні автівки. На місці атаки від ранку працюють комунальники, поліція, представники влади та благодійники. Одні фіксують збитки, завдані агресором, та прибирають наслідки атаки. Інші видають людям будматеріали для ремонту пошкоджених осель. Жахлива ніч була і в Кам'янському. Росіяни вдарили по енергетичному об'єкту. Місцеві медіа повідомляли про численні вибухи та масштабну пожежу після атаки. Критична інфраструктура пошкоджена також у Слов'янській громаді на Синельниківщині. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених. Відбиваючи повітряну атаку, сили ППО збили над областю 42 безпілотники.
Під ударом ракет та дронів була і столиця. Є влучання та падіння уламків у 4 районах. У Дніпровському ворог поцілив у 16-поверхівку. Зайнялась пожежа на 6-му поверсі. ДСНСники врятували 10 людей, серед них були й діти. Наразі відомо про двох загиблих через російську атаку. Щонайменше 25 людей дістали поранень.
Я почула такий, знаєте, літ шахеду. Не такий прям рьов, як ото вони, а такий, як реактивний якийсь шахед. І побігла в сусідню кімнату і побачила зразу, як він влітав уже в будинок.
Внаслідок масованого удару є також пошкодження в Дарницькому, Деснянському та Печерському районах. Там потрощені висотки, будівлі медзакладів та гаражі. А на Київщині росіяни вбили трьох людей. Дрон влучив просто у приватний будинок у Броварському районі. Полум'я охопило будинок миттєво. Сусіди та рятувальники не змогли допомогти. Сільський голова Зазимської сільради на своїй сторінці у соцмережах повідомив, що там загинула 38-річна Антоніна Зайченко, її 6-місячна донька Ангеліна та 12-річна племінниця Анастасія.
Він пролетів ось над проводами, і там пряме влучання в будівлю вийшло. І зразу почалась пожежа. Я побіг туди. Кричали, гукали, хто є живий, ніхто не відгукувався.
Вони жили постійно, на суботу-неділю приїжджали, а так вони вже почали тут жити. Тут, говорить, спокійніше, але вони так сталося і верталися.
Також відомо про поранених в області внаслідок ворожої атаки. На місцях продовжують працювати екстрені та комунальні служби. Масово атакували росіяни й Запоріжжя. Через обстріл поранені 13 місцевих жителів, серед них дві дитини. У різних районах міста понівечені багатоповерхівки та приватні будинки.
Більш ніж 10 шахедів. Дякуючи військовим, не всі долетіли. І основні три локації багатоповерхівок, які постраждали. До лікарів звернулося 13 людей. Всім надана медична допомога.
Загалом цієї ночі ворог запустив по Україні 28 ракет та 405 БПЛА різних типів. Сили ППО знешкодили 349 ворожих цілей. Олександра Максименко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Синельниківщина, село Андріївка. До лінії зіткнення трохи більше 20 кілометрів. Ворог тероризує Андріївку ударними дронами та кабами майже щодня.
Прилетіло три каби, і від вибухової хвилі оце отак постраждала наша будівля. А перед цим вона постраждала 22 серпня.
Ольга Кримова – староста Андріївського округу, до якого входять 9 населених пунктів. Тричі на тиждень приходить на роботу.
І матір Божу навіть збило.
Оце мій кабінет. Тільки зробили ремонт.
У сільраді пані Ольга сама. Інші через небезпеку працюють віддалено, каже жінка. Раптово перериває розмову через чергову атаку.
Обично вони по два, по три кидають. Це тільки що два було прихода.
Поспіхом староста спускається в укриття. І так кожного разу, коли є загроза.
Оце таке у нас укриття. Бомбосховище колись було. Як спеціально. Як ви? Я нормально. Ми вже привикли, як ви.
В таких реаліях зараз живе прифронтова Андріївка. Село сильно потрощене ворожим залізяччям. Не працює жодна крамниця. Місцеве кафе вигоріло вщент. Прилетів ударний дрон. Будинок культури понівечила вибухова хвиля від кабів. А у двір місцевої школи прилетіла авіаційна бомба. Будівля повністю зруйнована. Раніше в Андріївці вирувало життя. Тепер про мирні часи нагадує лише квітуча алея.
Дбають про своє село. Ви бачите, яка красота тут. І це зробили алею слави героям. І оце прильот був, ні одного хлопця не пошкодило.
Ще торік, розповідає пані Ольга, у старостаті проживали 1200 людей. Сьогодні не набереться і сотні.
Мабуть, поїхав, двері замкнуті, не виходить. Сьогодні повинен був поїхати, виїхати вже. Ще проїдемо, там вочки у нас по вулиці Сонячній. Єсть. Закриваємо.
Евакуація в Андріївці пройшла стрімко, пригадує староста. Не залишили свої домівки лише старенькі.
Поки я ворушусь, я кажу, нікуди не піду.
Пані Катерина мешкає сама, син та онуки далеко. Умовляли її виїхати, але марно.
Людей забирають.
Не, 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 не балакай, не балакай, не хочу я, я з хаті нікуди, не хочу я.
Ні? Будете тут.
Пенсіонерці 88 років. Тримає невелике господарство з десяток курей. Зимувати буде, каже, з тим, що зібрала з городу.
Картопля є своя, буряк є своє, морква є своя. Ну, а що, тільки ж картошки, що ж там, дві картошиночки в сутки отак з'їдаю, як нельзя їсти, чорті що їсти. Борщ варю, буряк, морква, то цибуля там, ото, то капуста.
Єдина, бідкається літня жінка, хліба купити ніде. Трохи допомагає сусід. Іноді зізнається, впадає у відчай, але ненадовго.
Все. Все, давайте.
<laughs> Да.
Пишіть, дзвоніть.
Да, так тримаюся, ще заміж вийду.
Олечка вам.
Поки такі мешканці, як пані Катерина, залишаються в селі, тут буде і староста, каже Ольга Кримова. Уночі вона виїздить у безпечніше місце, але вдень завжди на роботі.
Дуже жевріє надія. І всіх жевріє надія, що ми все-таки повернемося. Ми хочемо миру, ми хочемо благополуччя. Всі хочуть вернутися в свої домівки, щоб було так, як раніше. І тепер люди тільки поняли, що вони жили в раю.
Олена Петроченкова, Дмитро Вітров, новини 11 каналу.
Життя в деяких населених пунктах Синельниківщини стає дедалі небезпечнішим, тож влада закликає негайно евакуюватися. Зокрема, просять якнайшвидше виїхати мешканців трьох старостатів Покровської громади. Йдеться про Вишнівський, Олександрівський та Андріївський округи. Причина – складна безпекова ситуація та постійні обстріли. Сполучення з ними стає все більш проблематичним через підрив окупантами мосту. Вони фактично відрізані від території основної громади. За таких обставин забезпечити своєчасне підвезення продуктів, води, медикаментів, а також евакуацію у разі загрози життю стає майже неможливим.